10 липня Могилів-Подільський запалював під улюблені пісні справжнього народного гурту в рамках благодійного туру «Kozak System» за підтримки фонду МХП «Громаді». Мапа нашої країни оповита їхніми концертними маршрутами вздовж і поперек. З початком повномасштабного вторгнення музиканти проїхали з благодійним вуличним туром більше ніж 160 міст та містечок України та Європи. У своїх концертах фронтмен гурту Іван Леньо не просто співає пісні, він комунікує, прагне діалогу та долучає публіку до живого спілкування.
Початку війни ви добре знаєте, що нам приходило
Могилівчани зі сцени читали вірші, співали разом з Іваном, брали участь у благодійному аукціоні. Враження, як поділилися з нами присутні того дня у міському парку, залишилися просто неймовірні.
Мені дуже сподобалось те, що це не просто пісня за піснею. Мені сподобалось, що розмова є з аудиторією.
Молодці, дуже атмосферно, класно, побільше би таких концертів.
Відчувається дух благодійного концерту, а не розважального. І це дуже круто.
Сам Іван Леньо є дуже цікавою та неординарною особистістю з надзвичайно високим рівнем патріотизму. З 2014 року він волонтерить та проводить благодійні концерти для українських військових. ВІДА запитала у артиста про його творчість, свою історію війни з Росією, волонтерство та що для нього означатиме перемога.
саме з самого початку повномасштабного вторгнення я вступив до лав одного із підрозділів патрульної поліції, а хлопці волонтерили в одному із найбільших волонтерських штабів Шаргород оперативної. Це тривало 3 місяці, допоки ворога не вигнали з Київської, Житомирської, Чернігівської і Сумської областей. Тоді, коли війна перемістилась на південь і на схід, і мої хлопці, я маю на увазі спецпідрозділ, пішли воювати, ми вирішили з хлопцями все-таки почати свою роботу на культурному фронті, бо і воїни мені про це говорили, і прості люди говорили, що дуже важливо тримати людей в тилу, в тонусі, тому що перемога на 95% залежить від забезпечення. Тил має працювати на перемогу, і воїн має бути забезпечений. Ми на цих акціях даємо людям віру. Це найголовніше. Ми даємо їм правду про війну, яку ми знаємо не з інтернет-джерел, а ту, яку бачимо власними очима, тому що ми весь час знаходимося між концертами на передовій з тією чи іншою бригадою. Ми товаришуємо з великою кількістю комбригів, ну це як мінімум 12. І ми знаємо точно, що потрібно тій чи іншій бригаді в даний момент війни. І саме завдяки тому, що ми всі стали в стрій, сьогодні цифра статистики просто захмарна. Ніколи в нашій історії не було такої цифри. 98% українців готові залишатись вдома, навалювати, терпіти всі негаразди, небезпеки, смертельні небезпеки, але боротися за свою країну. Ось що сьогодні є формулою перемоги. Формулою перемоги ти або ви ЗСУ, або для ЗСУ.